Щодо поповнення в моєму акваріумі, то з поповнення у мене ось таких 4 малінезії. Такі вони жовто-гарячі, дуже гарний колір. Просто не можу, балдію від них. Парочку розборів, мікророзбору Галактика. І ще в мене є один тут дух Амазонки, амазонський дух. Але я його вам, на жаль, не можу показати, тому що це хижа риба і він заховався, він переважно веде нічний спосіб життя, але ось він в кущах, а тільки хвіст. Он тільки хвоста можна його побачити. Ніяк я не можу його зловити. Он він там, бачите, ось. Він переважно з кущів не випливає, тільки вночі він випливає їсти, а вдень він ховається постійно. Тому його дуже рідко коли видно. Ну і ось таке маленьке поповнення було.